Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду молитися за тих, хто хоче створити сім'ю, тих, хто хоче вступити в відносини. І знаєте, що хата й маєток, спадщина батьків, а жінка розумна від Господа – це мудрість Божа, яку записав колись мудрий Соломон. І нам з вами потрібно розуміти, що цей принцип не тільки стосується чоловіків. Цей принцип стосується будь-якої людини. Господь, якщо ви сестра, має для вас брата, який може і повинен бути вашим чоловіком і партнером в служінні. Також, якщо ви брат, Господь має для вас спутницю життя і помічницю, сестру, яка буде вашою підтримкою, яка буде в тандемі з вами і разом з Господом служити йому на цій землі. І нитка втроє скручена не скоро пірветься, як записано в книзі Еклесіаста. Так і в наших життях, там, де є чоловік, жінка і Господь, там все буде добре, там, там міцно. А де не міцно, там рветься, як ви знаєте, так? Тому сьогодні всі, хто хочуть мати благословенні Богом влаштовані відносини, приймайте цю молитву. Я молюсь в ім'я Господа Ісуса Христа за кожну людину, яка очікує від Господа людину, з якою буде створювати сім'ю за Божим зразком. Я молюся, Господь, нехай Твоє благовоління влаштує ці відносини для кожної людини, яка чує цю молитву, яка згоджується вірити в те, що потрібна людина від Тебе приходить в її життя. Нехай мудрість для цієї зустрічі буде відкрита, і нехай Твоє скерування, воно скерує в ті місця, на ті шляхи, де буде ця зустріч і де буде розуміння від Тебе, що людина, яку зустріне той, хто приймає цю молитву, є спутником життя і партнером в служінні. Я молюся, нехай ця молитва дасть добрий плід в житті кожного, хто вірить в силу молитви. Якщо ви вірите, скажіть амінь.